Цей міксбордер був посаджений самий перший, йому вже п'ять років. Основу його складають хвойні рослини. Це ялівець тамаріс цифолія, далі мінджуліп. Також в ньому є листяні кущі, бересклет крилатий компактус. Це осінній дуже потужний акцент, тому що осінню він ну, такого яскравого рожевого кольору, він просто горить. А зимою після опадання листя в нього також дуже красива кора. Вау-ефект на травень в цьому міксбордері – це масиви флокса шиловидного. Він був посаджений тут не тільки з декоративною ціллю, а і з тим, щоб стримувати ґрунт, який змивається дощами донизу, тому що тут такий ландшафт, вже йде схил донизу. Це інженерне рішення, <laughs> можна сказати, посадка оцього шиловидного флоксу, декоративне інженерне рішення. Чудовий ялівець середній мінджуліп. Він витримує, витримує умови, тому що тут рідко поливається, тим більше він росте в газоні, тут був посіяний газон для того, щоб ґрунт не змивало донизу. Тому що не всі рослини витримують такі умови, що і сухо, і газон. Мінджуліп витримує, не хворіє, формує красивий габітус такий фонтановидний. Дуже рекомендую цю рослину.